Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео не за господарство. Сьогодні відео прохання за допомогу для хлопців, які на Херсонщині. Я ніколи не казав, що додивіться відео до кінця, будь ласка. Сьогодні додивіться до кінця. Не буду прохати там гроші на автівку, щось там заоблачне. Сьогодні просто попрохаю, треба одежа. Але давайте я почну здалека своїми словами, щоб ви зрозуміли, що да як. Хто зі мною давно на каналі, може пам'ятаєте 21 рік. Колись я сказав, що мене врятувала жіночка, звати її Валентина, вона із міста Світловодськ. Колись я траванув своїх курей, і вона мені зателефонувала, просто подивилась відео і зателефонувала. Ця жіночка має господарство 2,5 тисячі курей, 2-2,5 мало. І вона дуже така потужна, нереально багато в неї знань. І тоді 2 години по телефону спілкування мені вистачило, щоб просто перезавантажити мозок і зрозуміти, що таке годівля, як вона відбувається, ну і так далі. Далі ми постійно підтримували контакт. Коли почалась війна, то ми з нею підтримуємо контакт, ну, кожен місяць. Чому? Тому що вона матір трьох синів, і в неї є чоловік Василь. Найстарший син зустрів війну в армії біля Придністров'я, а зараз він був взагалі геть, ну, везде на передку. Він визволяв Херсон, тривалий час, дуже довго був в Авдіївці, і зараз він закріплюється в Кримках на тому березі. Тобто, ну, дуже складно. Два рази був у шпиталі. Ну, така судьба її старшого сина. Чоловік в 23-му році, от зараз теж пішов до лав ЗСУ, і він потрапив в медичну роту. І вони обидва, Василь і Олександр, вони там у Херсоні. Олександр закріплюється, а Василь витягає поранених і везе їх у Херсон. Ми завжди спілкувалися з Валентиною, кажу, як ви, залишилось господарство. Ну, зараз не таке велике, тому що дуже багато, зараз десь 500 курочок, все інше пішло на тушонку хлопцям.
Вона одна, середній син навчається, приїжджає на вихідні, а молодший в восьмому класі, тобто вона і молодший син на господарстві, 500 курочок, свої невеличкі гектари там, тобто вони одноосібники, самі якось посіялись, не знаю, як це. Ну, взагалі, я кажу, ви там з титана зроблені. Вона каже, коли мені геть кепсько, то я пригадую твої слова, і ти казав, що я з титана, то я от кажу, що я з титана зроблена, і йду далі. Я завжди питав, може, щось треба, якось допомогти. Тепер і чоловік там, і син, і ви одна. Навіть не уявляю, чим я можу допомогти, але завжди питав. Вона казала, все є, все добре. І от нещодавно, опять же, там пишу, як справи, як хлопці. За господарство вже не питаю, воно недоречно зараз. То вже потім, коли все класно з хлопцями, ми там спілкуємося за господарство. Каже, Олександр, ти колись там казав, що може якась допомога, зараз треба допомога. І допомога треба дуже банальна, треба одежа. Вона розповіла історію чоловіка, сина. Хлопці на тому березі, дуже багато поранених, дуже. Каже, що на день чоловік буває, бачить до 40 хлопців, які поранені, тільки поранені. Вони якимось чудом переправляють їх через Дніпро. Холодно, мокро, буває, що у воді все. І каже чоловік, він везе їх у Херсон. У Херсон привозять, і наверху вони не можуть знаходитись, вони зразу у підвалах, тому що Херсон бомблять, дрони літають, ракети з самольотів скидають. Ну, ми всі це все знаємо. Тому першу медичну допомогу надають у Херсоні прямо у підвалах. Каже, що все, в чому одягнені хлопці, це все просто розрізається і викидається. І хлопці залишаються в холодних приміщеннях, у підвалах, їм холодно. І треба звичайна одежа. Що зараз дуже треба, це, каже, от звичайні штани. Не джинси, без резинок. Просто от, не знаю, спортивні штани, які можна потім після надання першої допомоги натягнути на хлопця. Каже, от 40 штанів на день треба. Просто, просто штани. Далі, каже, треба спортивна олімпійка чи як там, кофточка, яка можна застігається, щоб одягати не через голову, не через руки, тому що це важко пораненому, а от просто надягнув і застебнув. Це от дві речі, які дуже-дуже треба. Далі, так, звісно, треба і футболки, і свитера, але, ну, це вже теж треба, але на другому плані. Перше, це штани і якусь кофту надати.
Якщо поранений дуже важкий, то он в плівці, його просто одіялом накривають. Далі поранених вивозять подальше від фронту, Ніколаїв і так далі, і там вже більш кваліфікована допомога. Але найперше це от у Херсоні, і треба одежа. Хебешка, штани, кофта, светр. А ніжна білизна не треба. Кажуть, що допомогли волонтери дуже сильно з Харкова, з Житомира, є шкарпетки, є нижнє белье, все це є, а от іменно от це. Тому ви мене знаєте, знаєте, що я займаюся кормами, я 6 днів на тиждень знаходжусь на новій пошті, от зараз вже їду, вже переодягнувся, треба їхати. На новій пошті, на Укрпошті. Я залишу в опису до відео посилання, ну, тобто свої дані і в коментарях, тобто, щоб не шукати опис до відео, коментарі нажали, і там буде вгорі закріплено моє повідомлення. Там буде мій телефон, індекс, куди відправляти. Я буду зустрічати, формувати це, в мене є ящики, в мене є все, і буду відправляти на Херсон. Сказали, як відправляти, куди, іменно напряму на Херсон. Подивіться, будь ласка, в домі, може, є якісь речі, які вже не треба. А головне, щоб вони були чистенькі, щоб не доводилось мені тут розпаковувати з Оксанкою, ми будемо сортувати. Ну, якщо буде грязно щось, в пральну машину і все буде добре. Але це чистенькі штанці, кофточка, запакували в пакет на Укрпошту, це саме дешевий варіант. До мене воно дойде з пакетом, якщо ви там будете купляти, то що самоклеючийся. Ну, це вам вийде 50 гривень. Всього допомога 50 гривень, але хлопцям пораненим буде тепло, ну, більш-менш комфортно і, ну, що казати, ви все розумієте. Тому допомога дуже примітивна, дуже звичайна одежа. Це не збір на сотні тисяч гривень, але там теж треба хлопцям і автівки, і дрони. Хлопці кажуть, просять, скидайтесь на дрони, якщо є змога, 20, 30, 50 гривень, тому що от вони закріплені там, на лівому березі, і кажуть, що дрони наші постійно у небі, їхні теж, вони теж вчаться, вони не зовсім вже йолопи якісь. Кажуть, що хлопці міняються один одного, дрони висять 24 на 7, перезарядка, підняли, підняли, тому що без очей нічого не бачимо. Ці орки пруть і пруть, якщо ми ж це не помітимо, буде гаплик. Тому дрони – це війна сучасної технологій, дрони важливіші, ніж там джавеліни чи щось таке. Тому просять, скидайтесь, допомагайте саме дронами, тому що вони потрібні.
Отака просьба, отака є жіночка, давно знайомі, чоловіки на війні, потребують таку маленьку звичайну допомогу, одежа. Тому, будь ласка, відсилайте на мене, буду зустрічати, буду звітувати у себе на каналі, писати там, може, фамілію, ім'я і подяку. І буду відправляти. Тому отаке перше моє відео. Давайте допоможемо медроті, яка на Херсонщині, яка евакуює хлопців. Поки що я питав, там, може, кажу, щось гроші збирати, може, треба щось. Каже, поки що нічого не треба, волонтери привезли. Дуже потрібно були налобні ліхтарі, павербанки, тому що коли надаєш допомогу у підвалі, темно, треба просто павербанк, який дає електрику на лампочку, і вона світить. Але от були волонтери, все привезли, і ми дуже багато не набираємось, тому що перекинуть на друге направлення, а ми просто все це не впихнемо в автівки, не увеземо, то набиратися надовго не треба. Ну, попросили тільки це, поки що на сьогодні тільки це. Давайте спробуємо, я ніколи цим не займався, але от настав, мабуть, час. Тому отак от дякуємо хлопцям, дякуємо, що боронять нас в неймовірних умовах. Слава Україні! Смерть цим оркам. Вони їм, будемо сподіватися, якщо не цей рік був переможний, то буде наступний. Все, чекаю від вас маленьких посилочок. Дуже дякую наперед. Пока.